Курс чудес. Урок 275. Сьогодні цілющий голос Бога захищає кожну річ. Сьогодні ми звертаємо увагу на голос, який говорить від імені Бога, який проголошує давній урок, не більш істинний сьогодні, ніж будь-якого іншого дня. Однак цей день було обрано як час, коли ми будемо шукати, чути, навчатися та розуміти. Приєднуйся до мене у прослуховуванні, бо голос, який говорить від імені Бога, говорить нам про речі, які ми не можемо зрозуміти самі, ані вивчити, залишаючись відокремленими. Це те, що захищає кожну річ. І в цьому полягає зцілення, яке приносить голос, що говорить від імені Бога. Твій цілющий голос захищає сьогодні кожну річ, тому я залишаю все тобі. Мені нема про що хвилюватися, бо твій голос підкаже мені, що робити і куди йти, з ким розмовляти і що говорити, які думки думати, які слова давати світові. Безпека, яку я ношу, дана мені. Отче, твій голос захищає через мене кожну річ. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.